Пройде якийсь час, все одно всі прізвища наша Служба безпеки назве. Всі прізвища російської радянської ще агентури, всі будуть названі.
В нашому інформпросторі нерідко можна почути один і той самий меседж. Від українського народу приховують списки агентів К Г Б С Р С Р. І одного дня С Б У нарешті їх оприлюднить.
Чому не були відкриті архіви жодним з президентів, архіви К Г Б?
В цей самий час багато українців все ще не знають, що в Україні вже десять років архіви радянських спецслужб розсекречені, а наша держава за прозорістю і доступністю історичних архівів є однією з лідерок на пострадянському просторі.
Розкриваються всі архіви колишніх спецслужб, всіх цих двійок, трійок, ен ка ве де, ка ге бе.
Архіви Ен Ка Ве Ес і Ка Де Бе у вільному доступі. Відколи в Україні повністю відкрили документи радянських спецслужб, потік охочих вивчити історію репресованих родичів зріс утричі.